Доброго дня, шановні! От хвалилася я, що у мене тут перець такий самостійний, такий гарний, і його не знайшли слимачки. Аж знайшли, шановні. Подивіться, ось зараз я просто його зірву, цей перчик, і покажу вам, що тут є. Подивіться, бачите? А починалося от з цієї от цяточки. Отут от проїдає маленький слимачок. І ось, бачите, це вже гниле. Ось. Отак торік мої всі перці, кожен, кожен. І тут те ж саме, подивіться, ось другий перчик, теж я його зриваю. Подивіться, те ж саме. Так, тут, напевно, десь збоку проїв. Проїдають і за... А, ось воно, ось зараз. Бачите, ось отут, напевно, проїв. Або навіть ось отут, мабуть, проїв. От так. Отут і туди заходить слимачок. А ось воно, бачите, з другої сторони. І починає жити тут. От два. Ось третій зняла. Те ж саме. Якщо не зверху, то десь збоку залазить і, ну, як кажуть, харчується. О, звідси, бачите, ось звідси зайшов слимачок. Заходить всередину і зверху вроді би, вроді би перчик ось такий. О, бачите? Ось він. І так дивитесь, вроді ось, а ось і тут теж. Дуже маленькі слимачки. Оце їх розвелося. І я така щаслива, кажу, ой, не знайшли. Оце тут біля лафанту. Ось перчик, думаю, оце чотири штучки будуть, аж всі. Ну, я вам скажу, це вже у нас сьогодні шість градусів тепла було. Зайшла. Трошечки у мене тут оці помідори, я вже нічого з ними не роблю, достигають. Оце ще знайшла пузату хату. Бачите? Ну, це сто процентів пузата хата, бо я садила. Ну, позбирала таке. Ось ці ще висять, жовтенькі, хай собі висять, достигають, щоб, як кажуть, стигли з куща. Ну, оце такі поділилася вам, з вами за, за перці отакі. Так що торік я садила в грядку так багато, гарно, і не отримала, може, з десять перчин. Цьогоріч садила у ведрі, то у ведрі не було погризених, не було якось вони, тому що лежали на покритті, таке, ну, від е, зілля, від бур'янів. І не добралися, то зібрала трошки. Там відеречко таке п'ять чи шість літрів, ну, але то своє. От, так що, отакі в нас. Ось ще покажу вам, дивіться, ось звідси два метри. Отакі черіки. Покажу, ось, їх багато, але що вони від маленького дощу, вони лопаються і користі з них нема. То так, знаєте, як кажуть, ґрунт покрили, аби зеленіло, аби не росла оця е, сахалінська гречка. От ще трошки покажу, ось, радує. Оцей кущик теж само. Росте собі, ну хай собі росте, стигну, збираю. Ось краса. Бачите, оце один кущик. Такий гарненький. Думаю, що для краси треба їх садити. Хай радують восени око. Не поламало їх нічого. Подивіться, які вони гарні, бджілки на них. Ось одна відпочиває, лежить собі, ось друга тут. Холодно, холодно. Зараз десь десять чи одинадцять градусів тепла. Ну, так що, отак у нас життя проходить. Бувайте здорові, гарного настрою вам.